Використання альтернативних видів палива – одне з найбільш актуальних питань опалювального сезону. Газова криза цього року підвищила попит на біопаливо. Його якісні показники нерідко стають причиною звернень людей до випробувального центру «Івано-Франківськ стандарт метрології». Невдоволення у споживачів викликає насамперед рівень тепловіддачі палива та надмірна кількість скам'янілих залишків золи у котлі після згорання. А це, в свою чергу, руйнує технологічні механізми котлів. За показниками вологості, масової частки золи та сірки, теплоти згорання, експерти уже забракували деякі зразки твердого біопалива.
До нас поступали зразки як і гранул, біопаливних гранул, так і брикетів. Так? Отакі гранули ви засипаєте в свій котел. А це що ви можете отримати, якщо воно неякісно. Так? Якщо масова частка золи, от все, що може залишитися і зруйнувати фактично ваш котел, того, що не має бути.
На око визначити показники твердого біопалива практично неможливо. Підтвердженням якості може стати паспорт або відповідне посвідчення. Такий документ має містити інформацію про виробника палива, його складові та основні показники.
Якщо немає паспорту якості, то краще утриматися від покупки такого біопалива. Ну а якщо вже ж все-таки ви придбали таке біопаливо, то звертатися, напевно, до управління захисту прав споживачів або звертатися в магазин, де ви придбали, до того продавця.
Сигналом тривоги для покупця має стати і міцність твердого палива. Якщо воно крихке і легко ламається, це свідчить про неякісну його скомпресованість, а отже і низьку тепловіддачу. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.